Привіт, любі друзі! Вітання з міста Лева! Ну що, чарівний, смачний, теплий, лагідний вересень. Які ж чудові ці вересневі деньочки. Серпень теж дуже гарний, але трошки він був прохолодний, як незвичай. А вересень нас тішить і бавить красою, зеленню і чудовим настроєм. І, звісно, смаколиками. Сьогодні 15 вересня 2025 року. І я хочу розповісти, який сьогодні день. А сьогодні надзвичайно знаменний день. Сьогодні день народження пошукової компанії Google, уявляєте, в 1997 року, саме 15 вересня, два хлопці, учні Стенфордського університету, винайшли цю пошукову систему. І діти, які народилися вже після 2000-х років, вони навіть собі не можуть уявити, ну це вже не діти, це вже дорослі люди по 25 років, що якось раніше було інакше. А я дуже добре пам'ятаю, як в універі і в школі я бігала до бібліотек, я брала фоліанти, я дивилася, працювала над матеріалами, і це було чарівно. Google в допомогу. Будь-яке запитання ти можеш знайти в Google. Так, зараз з'явився штучний інтелект, зараз з'явився чат GPT, в чомусь це покращує, в чомусь це якісь людей, які працюють в деяких професіях, лякає. А я рахую, що здорове поєднання і баланс класичних книжок, бібліотек, які мають традиції ще до середньовіччя, ще навіть з древньої Греції і древнього Риму, і Єгипту, де був винайдений папірус, де записували свої манускрипти древні єгиптяни. Але, звісно, зручно, Google Map, раз, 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 і ти собі знаєш вже, куди їхати. Google пошукач на будь-яку тему, і музику, і інформацію. Я сама часто користуюся, тому що знань дійсно своїх багато, але все рівно без Google зараз ніяк. Тому я дякую цим двом чудовим хлопцям. До речі, вони випадково, чому саме така назва Google, така незвична, вони випадково з помилкою написали один Google, математичний термін, і посміхаючись сказали, нехай це буде Google, а в інших довідниках кажуть, що це ніби Go, Ogle, іду шукати. Ось така інформація. Без Google нам ніяк. А цього чарівного дня мені захотілося, тому що такі деньочки, потім вже в жовтні будуть різні пуховички, курточки, пальто. Хотілося одягнути чарівну сукенку, неймовірно модного бускового кольору. Навколо мене конюшина бускового кольору, воно так все органічно. Від Галичанки, це львівська фабрика, яка виготовляє на весь світ чудове вбрання з українською душею. Галичанка з українською душею. Ви вже добре пам'ятаєте, що такий фартушок називається правильно припинда. Ось так. І це більше родом з центральної України, саме цей аксесуар, але фартушки є так само на Закарпатті, на Галичині і, звісно, на Буковині. І ще раз хочу нагадати, запам'ятайте, якщо 19 років тому назад, в третій четверг Травня в Чернівцях започаткували День вишиванки. Про цю історію розповідаю багато-багато років. І за 19 років це свято поширилося усіма континентами. Та тільки в цьому році на Галичині дівчата з гурту «Дрик», а саме Оля Літник, яка грає на басолі, вигадала, що нехай буде День українського фартушка. І в цьому році перший раз саме було це свято. Робила про це репортаж в неймовірному строї, який об'єднує всю Україну, в сорочці з Полтавщини, фартушку з Київщини, в очіпку з Вінниччини, в неймовірних намистах з калини, які відтворюють усю Україну. Сьогодні в мене така більш європейська стилізація. Захотілося цими чарівними днями одягнути щось цікаве. До речі, про щось цікаве. Мене завжди питають, звідки в мене цей неймовірний чокер. Знову ж таки, сьогодні в мене такі вироби. Ну, фартушок – це Санта, крамничка рукоділля Санта з Чернівців, Антона Кохановського 2, а ось цей чокер з керамічними такими намистинами, в яких наші українські рунічні знаки. Я купила за адресою Богомольця 1, саме в крамничці неймовірних авторських дизайнерських дрібничок щось цікаве. І ось таке поєднання білого, яке символізує чистоту, шляхетність і неймовірно звабливого, романтичного бускового. З любов'ю до вас, з міста Лева. Щаслива ваша Дем'янишина. Шукайте все в гуглі. І ось про що я говорила, ось ця неймовірна конюшина. Ви бачите, ми прямо в єдиному кольорі. Ось такі біло-бускові кольори, як і на цій сукні калейдоскоп від галичанки. Наше найкраще. Мене часто запитують: Оксана, а хто тобі допомагає у зйомці? Тому що, певно, що я не працюю штативом. І не тому, що я, ну, по-перше, мені тягнути в моїх строях оцю бандуру, ну, не камільфо, це раз. А по-друге, я в зйомці абсолютно імпровізую, дуже рухлива, і я можу через хвилину бути в іншому місці, тобто, певно, це потрібен конект з людиною, відчути, зрозуміти. Це знімають рандомні люди, маючи величезний досвід комунікації з тисячами, тисячами людей по світу, розуміючи психологію, маючи добре відчуття емпатії, ти розумієш по посмішці, по тому, як людина рухається, по поставі, що це саме твоя людина. На 99% я не помиляюся. Чарівна жіночка, от трошки молодша за мене, зазвичай я прошу молодь, там навіть 14-15 років, вони ж тому виросли, поспішала за дитиною з тренування, з танців, і вона зголосилася мені допомогти. Як це все неймовірно. Наші люди – це найбільше щастя нашої України. Я вже подумки з Чернівцями, ненадовго, але ж, мала вже завтра від'їжджати, але в мене, як завжди, мінімум 3 квитки, тому що перший, здається, песий голос, другий, здається, і на третій, коли вже просто вкрай треба їхати, я все-таки їду. Але Насолоджуємось життям в будь-якому місті, де б ми не були. З любов'ю до вас, з міста Лева, в неймовірному чокері від талановитих галицьких майстрів, в таких пташках, в сукні галичанка з такою припиндочкою гарною. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей і Google нам у поміч. Па-па!